Вітаю, компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така красуня. Це в нас Audi A6, це в сьомому кузові в універсалі 2014 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач. Машина у нас повністю в S-лайні, чорна, дуже гарно виглядає, ніяких нарікань по кузову немає. Двигун працює ідеально. Є камера заднього виду. Дуже шикарний салон, до якого ми зараз перейдемо. У нас електрокришка, є задня шторочка, дуже великий об'ємний багажний відділ. Комфортна машина, дуже стильно виглядає. Подивіться, яка у нас краса в салоні. Ну, у нас тут комбінований салон S-Line, багатозонний клімат. Ось яка красота. Чорна стеля, повний електропакет. Ось так все виглядає, друзі. Ну, шикарний варіант для сім'ї. Надійний, економний та комфортний. Подивіться. Переднє сидіння з електроприводами, автосвітло, круїз-контроль, шкіряне мультикермо S-Line. Жодної помилочки немає. 262 тисячі пробіг. На автомобілі є пам'ять сидіння водія. Ось яка ось красота. Також є підігріви. Друзі, кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати нас за ціною 17 490 доларів, доступне в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.